Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео далі приготую шоколадну глазур. Для цього я розтопила в мікрохвильовці плитку чорного шоколаду, додала до неї десертну ложку олії і все перемішала.
Переливаю глазур в кондитерський мішок і залишаю її трохи охолонути. Потім по колу торта роблю шоколадні підтьоки. Головною прикрасою торта будуть пряничні топери у вигляді навушників і числа 14. Ще одним оздобленням торту будуть безе в такій же кольоровій гаммі, як і пряничні топери. Безе я робила на швейцарській мерензі, посилання на рецепт я вкажу під відео. Спочатку вставляю в торт великі безе на паличках. І на завершення прикрашаю торт маленькими безе. Ось такий оригінальний торт в мене вийшов. Моєму синові він дуже сподобався, а ви напишіть свої враження в коментарях. А для тих, хто додивився відео до кінця, залишилось найцікавіше – розріз торту і задування святкових свічок.